Чи хоче він примирення? Так, він хоче примирення. У нього до вас є почуття, вони нікуди не поділись, але в ньому всередині є якесь таке протиріччя, знаєте, він бореться сам з собою, ніби й хоче примирення, а ніби не знає, як все це зробити, як до вас підступитись. І тут він відчуває, що ви його перемогли. Навіть якщо ви не праві в цій ситуації, то він відчуває себе винним. Ну, або, можливо, якось думає, що він щось міг би зробити для того, щоб не допустити цієї ситуації. Якщо примирення і буде, а воно буде, тому що він цього хоче, воно буде дуже повільно. Він дуже повільними кроками буде до цього йти, потихеньку прощупуючи почву, чи дійсно це вам потрібно, чи дійсно це йому потрібно. Ну, він цього хоче. У нього до вас є почуття, дійсні, щирі, але він поки